Мої вітання з вами Олександр Янковський та Крим Ралі. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь три роки краденим Кримом. Як тепер росіяни ставляться до окупації? нікуди! підземні скарби Феодосії. Скільки їх насправді та хто на них планує заробити? Ще не поняли? Ми тільки приїхали. Наскільки великими є російські пенсії, які отримують кримчани, та на що їх вистачає? Це у нас капіталістичні. Ви дивитесь Крим Реалі. Три роки тому керівництво Російської Федерації завершило спецоперацію з окупації українського півострова Крим. Фінальним акордом цього дійства став так званий референдум та святкове проголошення анексії. Третю річницю відзначили значно скромніше. Часах маленьких мова, що позаріні не було. З паспортами громадян України шикуються в росіяни 16 березня 2014 тисячі На півострові проводять невизнаний світом референдум. Вибирав наше будущее, вибирав е Не буду говорить. Вибирав кажучи. Да. Це було в день, а вночі на півострові бризкали сльози та салюти, лилися пісні та алкоголь. Росія супер! І Крим теж! Без Криму нікуди! Тоді на виборчих дільницях, начебто, нарахували 97 охочих приєднатися до Росії. Три роки по тому не всі пам'ятають, що саме сталося цього дня. Не, не вже. Був референдум. референдум. Було. А я думаю, чого по городу? Що ти за референдум? Утім, більшість опитаних нами називають цей день святом, навіть якщо життя під контролем Росії не завжди солодке, як мед. У така радість була, таке торжество було. Я розумію, що от ці всі бумаги, переділування, ці очереди, один документ принес не то. общем, старушки, звісно, намучились. Но ми все одно. Ми не очікували, що буде інакше. Що змінилась, все змінилось. ощущение своего полуострова, что он стал больше, и то там что-то преобразовалось, то сам. Хотелось бы, чтобы набережная была более обустроенной. Я не только ходил, я участвовал, на да, первом столом принимал людей в 36 школе. Патриотический дух поднялся, уверенность в завтрашнем дне. Какие-то изменения есть. Може конечно, чего звісно, чогось но Я, в принципі, одразу говорил, не думайте, що посипиться мана небесна. Пенсія вилічилася. Зарплати, ой, ціни піднялися. Все добре, все нормально. Ряджені козаки за героїв, діти за масовку. У Сімферополі 16 березня ходили маршем і вимахували триколорами. На невизнане свято приїхали гості з невизнаних країв. Тут гастролювали ватажки самопроголошених так званих ДНР та ЛНР. Разом хрестилися на пам'ятник так званим ополченцям. Затаїв вдихання я дивився за референдумом, коли зрозумів, що все відбувалося, Я чесно скажу, я пригав на кроваті минут 10. Крим начинатель, але за ним пайдуть інші. Святкування не надто відрізнялося від попередніх двох. Бракувало хіба що автозака. Торік він урочисто проїхався містом. У Севастополі на річницю мобілізували школярів. На Приморському бульварі провели лінійку. Ті, хто замість уроків прийшов на акцію, висувають свою версію з приводу святкування. це діє Росії. до України всі бігуть Ой, зараз. школярі, бюджетники та силовики основні учасники святкувань. Добровольців із року в рік менше є. От так 16 березня перетворилося на свято за рознарядкою. Олена Сорока для Кримреалії. Ви дивитесь Крим реалієм за даними опитування Всеросійського центру вивчення громадської думки, майже 78% росіян вважають, що анексія українського Криму їхній країні пішла тільки на користь. І це попри відчутне падіння рівня життя. Як змінилося ставлення росіян за ці роки до Криму? Ми запитали в російського політолога Івана Шмильова. про сюваріться з соціологами, то на мій взгляд. отношение россиян э, к э, аннексии Крыма ничуть не изменилось. Э, может быть, даже э, это отношение стало еще лучше за прошедшие три года. Что по факту может значить разные вещи. Например, это может значить то, что люди э, считают, что уж совсем неправильно сейчас высказывать какой-либо негатив по этому поводу, что это может навлечь какие-то проблемы на них. А может значить просто то, что люди как-то привыкли воспринимать это как должное. Ну да, Крым — это часть России, а как же еще? Другое дело, что, опять же, тут э, можно говорить о том, что э, совершенно не факт, что большинство россиян до 2014 -го года знали, что Крым не входит в состав России. Вообще Россия очень большая страна, и э, большинство моих сограждан никогда не выезжало никуда за рубеж, и вообще э, не очень мобильно. Поэтому, ну, какой-то где-то есть Крым, что-то это такое... Про него особо так люди не думали и не знали. Если же говорить о реальном отношении россиян, то мне кажется, оно э, сейчас э, скорее должно описываться словом безразличие. Это относится не только к Крыму, а к любым таким э, внешнеполитическим громким сюжетам. Э, мне кажется, что люди просто от них э, устали. Не хотят их обсуждать, не хотят про них думать, а хотят думать и говорить о том, что их реально волнует: о низких зарплатах, о том, что все больше уровень безработицы и риск потерять работу становится все более высоким. О проблемах в здравоохранении, о проблемах в сфере ЖКХ. Проблему в сфері образовання і так далі. Наші колеги запитали в москвичів, а як вони ставляться до анексії Криму сьогодні? За три роки після тих подій. І от які відповіді ми почули. Ви на що намікаєте? На санкції? На курс долара? Ну, це було б бы і так з Кримом і без. Зато ми цілий кусок території к себе присобачили. Можна й потерпіти раді цього. Мы летом хотим туда поехать на Крым. Я сама хочу туда поехать. Мне нравится очень. Спасибо Путину, это хорошо очень. Я, Я бы хотела поехать в Крым. А а... Уже была в лагере. Улья... Ну Ульяне в лагере не понравилось. Но это не связано ни с Крымом. Словом проживания. Старый был пансионат, а она привыкла все-таки в хорошем условии. Даже не знаю, как правильно сказать. Я как понимаю, что бюджета очень много ушло. на то, чтобы Крым восстановить сейчас. И э, люди, наверное, все же многие потеряли даже работу, просто об этом, наверное, не говорят. А мне стало радостно за свою страну, что вернулось наконец-то то, что было раньше утеряно. Сколько не, прис... не присоединение Крыма, а скорее вся ситуация с Украиной повлияла, безусловно, напрямую, не в лучшую сторону. неизвестно было, это хорошо для Украины, для Крыма или плохо. Сложно сказать. Я ездила летом в Крым отдыхать, и там было здорово. И... но на самом деле было тяжело туда добраться, поэтому на мою конкретную жизнь это повлияло введением санкций и тем, что я не могу купить некоторые товары, например. Вот. Но, наверное, хороший момент тоже есть. Ну в душе тепло, мне хорошо, что Крым. Ну как, ну, как наш, он, он и был наш в целом-то. Да и украинка. И что, можете... Моя семья там, а я здесь. Я не могу три года попасть домой, поехать, время. это границу пересечь. Как вы думаете, отражается на это моей жизни или нет? Я на работе не могу полноценно работать, так как статуса полностью нет. То, что Крым присоединили, это пошло во благо именно Крыму, но не жителям Украины. И это надо было сделать, потому что исторически так связано, что Крым был русским. Крым – это наша земля. Украина первична, что ли? Что, Крым вторичен, что ли? Екатерина вторая. Немало приложила. А, это, а Потемкин, а Ушаков отстаивали. -то. Где украинцы были в то время? Я не знаю. Раньше все-таки все вместе жили, и было все хорошо. А сейчас вот почему-то все воспринимают у нас, как оккупантов называют там. Я так считаю, что Крым всегда наш был. Мы не присоединили, просто вернули обратно. Людям жить, может быть, лучше будет, да, что там что-то значит. И мы как к себе домой ездить будем, собственно говоря. Хорошо, что есть такое место, где можно отдохнуть, но там все это очень дорого, дороже, чем заграниц. Якщо було бы на у того, що за границею, людей больше навірно положить. А почему? Росія больше став. <laughs> ну, Вам все одно? Да. Да, да. да? <laughs> Ви дивитесь Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про третю річницю російської анексії українського півострова Крим. І ще одне питання до російського політолога Івана Шмельова за вашою оцінкою. Чи залишається Крим тим словом, яке мобілізує російське суспільство і може бути використаним, наприклад, на президентських виборах у Росії? А, ну його, в общем, ніколи не було в повестке. Він е, був внесення в повістку весною 2014 как би бы так очень ярко, громко, але очень краткосрочно далі почалася війна в Донбасі. И, в общем, она скорее вышла на первый план. На минувших дудских выборах, скажем, этот вопрос вообще никак никем не эксплуатировался. На будущих президентских, ну, наверное, последний раз Путин попытается его проэксплуатировать. Вроде тут проходила новость, что эти президентские выборы назначат специально на 18 марта. На четырехлетнюю годовщину аннексии, чтобы вот напоследок еще чего-то выжить из этого события, какие-нибудь там дополнительные проценты. Вопрос Крыма, если э, и вернется в повестку, то вернется в контексте э, возрождения регионализма, возрождения федерализма, когда деньги в Москве совсем начнут заканчиваться, и когда все регионы начнут бороться за то, чтобы либо не отправлять собственные деньги в Москву, либо наоборот вот забирать себе как можно больше от оставшегося кучного бюджета, Крым и Севастополь явно в этой борьбе будут активно участвовать, будут апеллировать к тому, что вот мы же такие важные, дайте нам побольше денег. І, вот тут, можливо, всякі сюрпризи. Возможно, остальные регіони начнут говорити, що вообще ми вас не очень звали і хто ви такие, почему чому вам надо більше гроші, а не нам і так далі. Вот таким образом вопрос може повернутися повестку. Дякую. А ми продовжимо програму і до інших тем. Найбільшою цінністю на півострові за останні три роки стала вода. Проста питна вода. Причому особливо складною ця проблема є для сходу півострова. Керчі та Феодосі. Втім, саме у Феодосі місцеві підприємці збираються запустити лінію з розливу мінеральної води. Звідки візьметься там вода та кому її збираються продавати, дізнавалися наші кореспонденти. Незвичайна вода зі звичайного крана. Відпочивальники санаторію частуються феодосійською мінералкою. Юм сказали от піти, сказали по... пить. Подалі пить, що Стаканчик два. <рес> ми ще не поняли, ми тільки приїхали. <рес> очень приятный, ну, не, вообще, ну, лечебный, це взагалі дуже, дуже хороше. На смак дуже приємне, і Не тільки взагалі лічебницю дуже хороше. Для желудка mm. говорить хорошо. Ці родовища відомі понад століття. Розквіт місцевих санаторіїв припав на 70 80-ті роки. Сюди приїжджали, щоб лікувати печінку, нирки, шлунок. Після розпаду Радянського Союзу шанувальників питного курорту поменшало. Свердловину прийшли в занепад. Але зараз у Криму заходилися повертати феодосійській воді колишню славу. Новий бренд вирішили не вигадувати. Радянську наліпку на пляшку знайшли та вимінили в місцевого колекціонера. Заснову були взяті ті дві Ось, Оригінальні, собственно говоря, це, в даному випадку феодосійська. Виробляти воду із такими етикетками планує місцева фірма «Кримзілінхоз». Ліцензію на користування надрами їй надали на 20 років. Щоправда, до цього консультант підприємства Дмитро Ачкасов попрацював першим заступником російського глави міста. За літо плануємося построїти, з осені будемо працювати вже приблизно на своєму оберні. Поначалу це буде пластикова тара, ну тобто пет бутилка стандартного об'єма 0,5 літр 1,5-2-2,5. В дальнейшем просто по вложенні это серйозної вложение, Где-то четвертий п'ятий год ми строительство уже завода по розливу стекла. стекло. На найближчий час плани скромніші: постачати воду в санаторії, відкрити бювет біля одного з готелів, а ще встановити п'ять автоматів у магазинах і кафе. Далі по удосійському боржомі хочуть поїти жителів сусідньої Росії. Але на тамтешньому ринку мінералки і без того велика конкуренція. Це маніпуляції певні. Транспортувати їх на територію Росії. Я думаю, що тут дуже буде багато запитань по вартості і по, дійсно по конкуренції, тому що є дуже багато розвіданих запасів відомими. Властивостями і якісь за конкурентними економічними показниками вони по собі вартості будуть однозначно мати перевагу. Феодосійські родовища за день можуть дати максимум 90 кубометрів води. І ганти російського ринку мінеральних вод тисячі кубометрів. Серед них п'ятигорськ, кисловодськ і Єсентуки. Азія, Європа, Африка, а також ведуться переговори з Америкою в перспективах розвиття на ближайші полгода получення евросертификата на продукцію собственних торгових марок і виход в страни Євросоюза. Натомість запасів підземних вод у Криму обмаль. На полицях місцевих супермаркетів ми знайшли здебільшого російську мінералку з націнкою. Коли її потіснять пляшки февдосійської питання. Та й щоб заманити росіян на місцеві води, треба спочатку переконати їх. Феодосійська краще лікує гастрити, ніж і сунтики чи нарзан. Олена Сороко, Володимир Паутов, Назар Ситник. Феодосія Київ. Це Крим Реалі. А чому ж ще за радянських часів припинили видобувати феодосійську мінеральну воду? Ми запитаємо в Лариси Зайцевої радника при керівництві одеського заводу мінеральної води. Куяльник, що стосується реальності відновлення виробництва, вызывают некоторые вопросы. По той причине, что производство было прекращено не просто так. В этой воде обнаруживалось большое содержание нитрит И не совсем хороший был санитарно-вакциологический показатель. Поэтому ее, в общем-то, и перестали в свое время выпускать. Нитриты особенно опасны для детей, а вообще-то, в принципе, это считается ядовитое вещество, и с, ним, с ними можно бороться, но лечебные столовые воды, вообще, природные воды отличаются от обычной воды, водопро... от питьевой воды тем, что они должны сохранять свои природные качества и свойства, и вмешиваться в физико-химический состав нельзя. Поэтому... Обработать-то можно, но она перестанет быть лечебной столовой водой. А как вы оцениваете заявление объема выробництва? 90 кубометров на добу. Да, это очень небольшие объемы. 90 кубометров в сутки э, с учетом э, добычи и возможных потерь при розливе даст э, в объемах полутора литровой бутылки не более 50 тысяч бутылок в сутки. Это очень небольшое э, количество воды. Дякую, нагадую вам, що це програма Крим і далі ми розкажемо про таке, що насправді можуть дозволити собі кримські пенсіонери за свої пенсії. Пенсію добавили, значить, за квартиру повищили. найцікавіше у продовженні нашої програми за декілька секунд. Ви дивитесь Крим -Ралі. Майже третина населення півострова це пенсіонери. Як змінилося їхнє життя за три роки анексії? Чи правда, що вони стали отримувати більше пенсії та на що їх насправді вистачає? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти. Дорогі ліки, якісна їжа, новий одяг, те, що недоступне багатьом кримським пенсіонерам. Цього року їм встановили прожитковий мінімум у 8 рублів. Ой, нам ничего с мужем не хватает, помогает сын, все, потому что на лекарства, в основном лекарства и питание, все. Мы не одеваемся, ну вот так вообще. Вы знаете, наш человек уже настолько адаптировался к окружающей, как говорится, среде, что каждый пенсионер выбирает себе то, что ему самое необходимое, конечно. Не поїдеш куда то там, да. куди захочеш. Ми не можемо собі этого позволить. Половину пенсії кримчани витрачають на їжу. Виняток військові, чия грошова допомога, подекуди в рази більша. У кримстаті підрахували за місяць. Житель поважного віку віддає на продукти не менше ніж 3800 тисячі рублів. Друга за розміром стаття витрат комунальні послуги. На них іде мінімум третина, а в декого навіть і половина пенсії. Найскрутніше живеться тим, у кого немає централізованого опалення. Ну, от, якщо так брати 10 тисяч топліва, тонна угля 9 тисяч 50, А от у нас по тисяч. 9... пенсия. Ну, вот даже по нашей улице. У мамы больше, конечно, а по 9 тысяч. Вот она говорит, вот наша знакомая говорит, я тон угля я не могу взять. И она включает электричество, нагревает. Пенсия 8, а коммунальный 5. 7 тысяч заплатил в этом месяце. Дед такое было обидно. Пенсию добавили и все забрали. Пенсию добавили, значит, за квартиру повысили. Ми підрахували, що ж може дозволити собі кримчанин на мінімальну пенсію. Купити на дорогі продукти, заплатити за житло, придбати ліки, але дешеві. І навідатися до перукарні можна й двічі. Кожний третій житель півострова пенсіонер. Загалом це майже 700 тисяч людей. Кримські статистики стверджують, середній розмір страхової пенсії за віком складає 12 тисяч рублів. Але яке розширування ховається за середніми показниками, невідомо. Цю інформацію не оприлюднюють. Натомість кримчани пишуть на тематичних сайтах, що пенсії середнього розміру і в очі не бачили. Откуда взяти цифри в 12 тисяч рублі кримської пенсії. Моя пенсія при стажі в 28,5 років після всіх індексацій доплат 8100. і на роботу не приймають? Говорят, старая 57 лет, а опыт, образование и так далее никого не интересует. У мамы была пенсия 8400, при стаже 30 лет. После последней индексации в феврале, которая предусматривает повышение пенсии, получила 8100. Это вообще что? И как это объяснить? Брешите ви все. Як люди отримали 8000, тисяч, так і получають 8200 двісті, і не більше. А недавно було вообще сім дев'ятсот. Кому лапшу тут пишуть, непонятно. Нам таки вдалося зустріти тих, хто не скаржиться на пенсію, але розмір своєї грошової допомоги вони воліють не називати. У кожного свій стаж, у кожного своя робота, і у кожного свої цінності. Один страдає, що у нього немає машини. и что у него еще каких-нибудь благ нет. А другой радуется, что были все более-менее здоровы. Мне грешно жаловаться. Мы вдвоем с мужем потихонечку. У него очень большой стаж, я хорошо отработала. Мы, мы не обижены пенсией. Хватает на все. Хватает на все. Почему? Потому что небольшие запросы. И мы не притязательные. В таком возрасте нужно немного. Незадоволені скаржаться на здорожчання продуктів. Мовляв, були б ціни трирічної давнини, а пенсії теперішні, тоді можна було б жити. Але у порівнянні з 2014 роком ті виросли більше, ніж у два рази. Ростуть ціни, так, якщо б хоч ці овощі здержувалися. В 2014 році ще ну, держави, а потім пішло в рост. Ага. І виходить, як пенсії зарплати у нас вроді як соціалістичні. Капіталістичські Да? у червні кримських пенсіонерів спіткає погіршення рівня життя, адже деякі комунальні тарифи зростуть на 15%, а пенсії у кращому випадку менше як на 1%. Олександра Славіна, Володимир Нестайко для Крим реалії. І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму. Читайте на сайті Кримреалі. А також щодня слухайте радіопрограми Кримреалі на середніх хвилях на частоті 549 кГц. Я Олександр Янковський. Прощаюсь з вами до нових реальних зустрічей.